Практичний тест. Це є у нас інвертор Deye 6 кВт однофазний. Ось по характеристиках в парі з 5 кВт акумулятором Deye pro-B. Ось. Зараз ми будемо підключати 3 кВт теплову пушку. Ось що ми бачимо. Мережі у нас немає, сонечка у нас немає. Підключили і запускаємо. Включаємо на перше положення. І дивимося, що нам покаже. Бачимо вже 1,4 кВт. 1,4 кВт. Зараз бере 1,6. Включаємо на друге положення. Бачимо, що це у нас 3 кВт. І дивимося, що у нас по інвертору. 3,5 кВт зараз навантаження. Дивимося. По акумулятору зараз струм розряду у нас 71 ампер. Ось такого плану. І все у нас працює. О, вже тепленько. Так що, кого цікавлять такі комплекти, маємо ще різної потужності інвертора 8, 10, 12 кВт і так далі. Маємо високовольтні. Кому потрібно, звертайтеся. Ціна найкраща зараз на ринку. Телефонуйте.